А у тебе буває така штука, що ти не робиш, тому що треба краще підготуватися, треба якісно все зробити, треба сприятливий час і тому подібна движуха. Привіт! Це перше відео, яке буде виставлено в цьому каналі. І воно присвячується пропрацюванню такого обмеження, яке називається ідеалізація. Буду говорити про себе. Якщо тобі знайома ця штука, то кілька рекомендацій або короткий досвід зможеш черпанути у цьому відео. Ідеалізація. Чому це обмеження? Тому що ця штука, вона зупиняє круті ідеї, прогресивні проєкти на дні, на тижні, на місяці і навіть на роки. Зупиняє. Є випадки, коли люди все життя прожили і так і не почали, тому що не прийшов ідеальний час. Я впевнений, ти це чув чи чула. Це банальна вже річ, що ідеальний час ніколи не настає. Ніколи. Найідеальніший – це тут і діяти. Тут і діяти. Методом спроб і успіху. І я вже знаю з свого особистого досвіду, що коли ти починаєш робити, то ти потім швидко можеш рости і вдосконалюватися, тому що ти бачиш практичні невдалі речі і практичні вдалі. І їх дуже швидко і ефективно можеш реалізовувати. А коли ти сценарії будуєш в своїй голові, їх може бути мільйон. І кожен наступний кращий. І тому це безкінечна движуха, яка може от затягнути на, на місяці, на роки, а то, не дай Боже, на все життя. Тому просто робиш, робиш так, як можеш, аналізуєш і вдосконалюєш. Все просто. Ютуб канал, я навіть не знаю, як він буде називатися. Я приблизно розумію, про що тут буде йтиме, йтиметься. Про що тут буде в цьому ютуб каналі. Точно про гроші, тому що це моя улюблена тема, на яку я можу говорити довго, яку я досліджую уже сім років, і не з позиції, як відкладати, як інвестувати, це все теж, а з позиції мислення і психології. Практичні спостереження за дітьми, тому що я особисто працюю з дітьми. І зараз ми з командою пишемо програму з фінансової грамотності від першого класу і до одинадцятого. Тому будемо говорити про гроші. Ну і кілька прохань, кілька відгуків від підписників, які хотіли би більше чути про гроші Тому цей канал, він буде присвячений грошам. Він буде точно присвячений любові, тому що я амбасадор любові. Я просто закликаю, надихаю любити, творити це почуття і е- демонструвати його. Бо сила любові, вона непереможна. Непереможна. Е, в цьому каналі буде про стан, як його тримати, е, як його формувати, тому що теж є особистий практичний досвід. Ну і буде трохи філософії і зовсім трохи езотерики. А може і не трохи, я не знаю, як піде. От знову ж таки, орієнтири є, до речі, назва каналу. <laughs> От зараз без назви є е, ідея, я думаю, що з цього розпочнемо. Але те, як він зараз називається, оце те, до чого я прийшов. І це в цьому моменті найкращий варіант. Тому підписуйся, став лайк, і якщо тобі резонує моя енергія, моя подача, мої теми, то будемо бачитися і будемо спілкуватися. Обійняв. Дякую.